Вітаю вас, малеча! Сьогодні дівчинка Наталочка збирає врожай яблук, але він, малята, незвичайний. На кожному яблучку є малюнок певних предметів. Збираючи яблука, дівчинка вчиться визначати, які це слова – довгі чи короткі. Наприклад, яблуко з малюнком сир. Називаючи слово сир, дівчинці потрібно визначити, скільки разів вона плеснула в долоні. Цього разу вона плеснула в долоні один раз. Значить, це слово коротке. А якщо два або три рази, то відповідно ці слова довгі. Давайте і ми, малята, будемо вчитися визначати довгі та короткі слова. Починаємо грати, малеча. Слово м'яч. Скільки разів ви плеснули? Так, один раз. Значить, це слово коротке. А яблуко зі словом метелик. Плеснули в долоні? Один, два, три. Значить, це слово довге. А далі, малята, навчайтеся визначати довгі та короткі слова самостійно. Ви у мене неймовірні малюки.